Всім привіт! Сьогодні фотозона на хрестини. Ми вже на локації, зараз покажу, яка погода. Ми все переносили під ливнем просто. Дощ дуже сильний, добре, що тут носити не так далеко, але все одно все намокло.
Фотозона у нас буде знаходитись біля колони. У нас буде два каркаси. Два прямокутні каркаси, зараз будемо їх збирати. Також я підготувала трошечки кульок, не дуже багато, надула хром, надула кульки п'ять дюймів, трошки кульок дванадцять дюймів, весь хром на шедемках. Так, і зараз будемо збирати каркас. На одному каркасі у мене буде плівка, на іншому каркасі буде паєтка. Ось так каркаси виглядають у зібраному вигляді. Один каркас у мене два п'ятдесят на метр п'ятдесят, другий трошки менший. Ну, а поки збираються каркаси, я ще надую кульок. Бо завжди, скільки б я не брала, мені їх не вистачає. Завжди надуваю ще всі великі кульки я надуваю вже на локації, тому що вони займають дуже багато місця. А попередньо надуваю п'ять, буває, що дванадцять дюймів. Всі кульки в мене зібрані в такі двієчки. І тепер я з них збираю гірлянду. Гірлянду я просто збираю на стрічку. Така стрічка, якою, яку я використовую для кульок з гелієм. Ці двієчки просто одну за одну. І у нас виходить така гірляндочка. Це така основна гірлянда базова. Я використовую кульки білі звичайні і кульки металік, це Double Stuff. Також кульки хром. На бокову панельку я вже змонтувала паєтку. Дуже швиденько на магнітики. Паєтка у мене нуль вісім сантиметрів. І на другу панельку я монтую плівку. З плівкою все набагато довше буде, тому що плівка у мене буде глянцевою стороною. І щоб вийшов гарний глянець, на це потрібно, ну, багато часу. Приблизно таку панельку я буду робити хвилин сорок.
Так потихеньку плівочку підігріваємо, розтягуємо, підігріваємо, розтягуємо декілька разів. Після того плівка стає гладенькою і стає такою глянцевою, без заломів, виглядає гарно. І коли працюєте з плівочкою, треба не зупинятись на одному місці, постійно рухати швидко фен, тому що якщо зупинитись, то плівку можна пропалити. А зараз буду монтувати напис. Буду використовувати написи із полістиролу. Клею на написи магнітики, і сам напис буде триматись на магнітах. У мене магнітик на написі, і з іншого боку я також ставлю магнітик, таким чином напис тримається. Те ж саме з крилами. Я ставлю магнітики між пірінками, з іншого боку я закріпляю також магніти. І все чудово тримається. Тепер я буду кріпити гірлянду. Гірлянда у нас буде збоку, і трошки кульок буде на, біля підставки, де буде ангелик. Саму гірлянду я закріплюю на такі біндери, на них я ставлю стрічку і цю стрічку вже зачіпляю за гірлянду. Закріпила гірлянду, тепер я її буду доповнювати, ставити кульки п'ять дюймів, кульки вісімнадцять дюймів, і таким чином наша гірлянда буде збільшуватись і ставати гарною. І я нагадую, що весь декор, який ви бачите на фотозоні, каркаси, плівку, магніти, паєтку, написи, крила, все це можна замовити у нас. Для замовлення звертайтесь у Instagram Alla Veselka. Дякую всім за перегляд. ПІДПИСУЙТЕСЬ на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей на каналі.